Стратегія, за якою можна заробляти 24 на 7, тому що вона працює на OTS ринку. А тут дуже багато активів і вони працюють 24 на 7. Однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка — це інтервал руху ціни за одну хвилину. З індикаторів лише лінії Болінджера. По стилю забираю middle і background, вони мені не потрібні. Найважливішими залишаються ось ці лінії навколо графіка. До речі, за цією стратегією ми кожного дня торгуємо на прямих ефірах в YouTube. І усі трансляції залишаються в записі, повірте, їх тут дуже багато. Отож, виставляю собі лише OTS котирування і шукаю ситуацію. Перше, що я хочу побачити, це аби ціна торкалася Болінджера. Якось тут. Але тут вже ситуація влетіла, не цікаво. Час експірації також готую одну хвилинку. І, можливо, сформується ситуація по Федексу. Ще залишається 24 секунди до закриття свічки. Якщо будемо залазити на оцю лінію Болінджера, то буду натискати кнопочку "продати". Бачимо чітко сформований рівень, від якої ціна вже не раз давала реакцію на зниження. Все, що мені було потрібно, аби ціна зафіксувалася на смузі Болінджера і зняла цей рівень. Рівень ми зняли, але Болінджера не торкаємося. Тож ситуація просто припускається. Якби торкалися Болінджера, я би по закриттю свічки натиснув "продати" і очікував би формування червоної. Вже хвилин 10 просто шукаю ситуацію, щоб показати живий приклад, але їх немає. Ось в мене ще спрацьовує алерт, можливо, тут долетить. Але вже є навчальні відео або ж змонтовані записи торгівлі на ОТС, тож рекомендую до перегляду. А ось тут можна долучитися до команди або ж забрати безкоштовне навчання.